Будівельники, медики та ювеліри, бійтеся, вам загрожує принтер, але не простий, а тривимірний.
На цьому принтері можна навіть надрукувати пістолет, який навіть буде стріляти. Щоправда, лише один раз, але іноді й одного разу достатньо.
Просто фантастична історія, яка, до речі, вже змінює світ і має, найголовніше, українську прописку. Далі в нашій програмі.
Новенька унікальна автівка і двигун до неї зроблені кількома кліками на комп'ютері. Пиріг за кілька хвилин, лежачи на канапі, і все це роздруковано на 3D принтері вдома. Звучить наче фантастика, але це реальне життя. Ба більше, надрукувати можна буде новий суглоб і навіть зброю для самозахисту. Трьохвимірні технології дійшли і до України. Як на цьому заробляють у нас, дивіться просто зараз. Працює 3D-принтер так. В першу чергу на комп'ютері створюється цифрова версія майбутнього об'єкта. Потім модель обробляється в спеціальній програмі генератором G-коду. Він створює набір команд, які вказують 3D-принтеру, як і куди наносити матеріали під час друку. Повноцінних фабрик 3D-виробництва в світі лише 6. Дві в Сполучених Штатах, стільки ж в Європі, одна в Японії. А місяць тому перше подібне виробництво запрацювало в Україні. Роби бізнес в Одесі. Перед тим, як їхати сюди, на одному з місцевих підприємств ми замовили керамічну вазу, але виготовили нам її не традиційним способом, а надрукували на 3D-принтері. Побачимо, що з цього вийшло. Саме домашній декор – головний напрямок 3D-виробництва компанії «Квамбіо». Замовлення приймають через сайт. Спочатку над ідеєю клієнта працює дизайнер Іван Журба.
Я смотрю по размерам. Размер, толщина стенки, все производственные моменты, усадки, это все учитывается на этапе разработки 3D-модели.
Ідея створити в Одесі 3D-виробництво належить Володимиру Усову. До цього чоловік встиг попрацювати в Одеському морському порту, ведучим на місцевому телебаченні та відкрити цифрове видавництво.
Мне всегда было интересно заниматься чем-то, чем до меня практически никто еще не занимался, и в итоге приносить какую-то пользу.
Квамбіо – це стартап. 2 роки тому Володимир разом з програмістами розробив 3D-платформу, додаток, в якому можна обрати 3D-зображення будь-якого предмету і роздрукувати його у себе вдома. Ідея українців стала кращим інноваційним проєктом в Центральній Європі і завоювала прихильність інвесторів. Саме на їх кошти Володимир взявся створювати трьохвимірне виробництво.
За эти 2 года я уже вложил в этот стартап все деньги, <laughs> которые я накопил за свою жизнь, но это все равно лишь меньшая часть той суммы, которая была уже потрачена.
Сколько вы личных денег потратили?
Где-то уже 50-60 тысяч долларов потратил.
Перевага 3D-принтера у точності відтворення. Обрану нами вазу ми отримуємо за 3,5 години.
Ну, на этот момент, когда она достается из принтера, она еще влажная и хрупкая, поэтому нужно очень аккуратно ее вычищать.
На виробництві поєднали технологію майбутнього і традиційні методи, бо лише надрукувати недостатньо. Щоб виробом можна було користуватися, його треба зробити міцним, витримати в печі. Роблять це кілька разів по 8 годин.
Первый обжиг, он проводится для того, чтобы закрепить изделие, чтобы оно было плотным. А второй обжиг, он уже идет для того, чтобы придать цвет. Третий обжиг, он может быть тоже там, для, допустим, для коррекции цвета.
Поки ваза запікається, нам проводять майстер-клас з фарбування. Вироби тут розмальовують глазур'ю та емаллю.
З Богом. Все буде добре, я поруч. От. Вверх і вниз, вверх і вниз. Прокручуємо, прокручуємо. О, в мене навіть трохи виходить.
Щоб фарби гарно лягли, треба добре розмішати, кажуть керамісти.
Після тренування мені дозволили пофарбувати нашу вазу. І тепер ми повертаємо зліва направо, так?
Так, а пістолет вверх-вниз.
А пістолет вверх-вниз. 3 хвилини і ми пофарбували.
Потім цей виріб сохне годину в спеціальній шафі і відправляється на останнє запікання. Відрізнити надруковану кераміку від виготовленої на гончарному колі можна лише зваживши їх.
Здесь 278. А здесь 307, при том, что стенка тоньше.
В Квамбіо кажуть, навряд чи 3D-друк повністю зможе замінити традиційне виробництво.
Я не рассматриваю это как какую-то чудесную волшебную технологию, а как технологию, которая позволяет весь производственный цикл сделать более эффективным.
Сьогодні 3D-технології вже впевнено крокують світом. На трьохвимірних принтерах друкують їжу. На вигляд вона поки не досить апетитна. Виготовить чудотехніка і нейлоновий одяг. За 3 години надрукує будинок, зробить і протези для людей та тварин. Ба більше, надрукує людські органи. Матеріали для друку, спеціальні порошки в Квамбіо виготовляють самі. Скоро тут запрацює цех для виробів з металу. Планують також робити і кісткову тканину.
Мы взяли наши глины отечественные, выбрали лучшие, которые больше подходят к принтерам, вот, и сделали наш порошок.
Ціна надрукованого для нас керамічного виробу усього $10, одна з найнижчих у світі. Сьогодні одеські 3D-друкарі тісно співпрацюють з американськими дизайнерами і галеристами. Планують виходити на європейський ринок.
Ну що, друзі, сподіваюся, тепер ви розумієте, що абсолютно не обов'язково бути суперзіркою, аби мати власну золоту чи навіть платинову фігуру. Скільки буде коштувати подібна забавка, розпитаємо у Володимира Усова, який є співзасновником компанії «Квамбіо».
Мне нравится, когда то, что вы создаете, ну, как бы имеет какую-то ценность для других людей. Мне не нравится, когда вы долго что-то делаете, работаете, а потом это никому не нужно. Я люблю Одессу. Я хочу создать такую универсальную фабрику, которая поможет человеку создать любой продукт, который он себе представил. Фактически это материализация идей.
Владимир, а вот что самое необычное в своей жизни вам удалось напечатать?
Последний оригинальный заказ, который мы получили, это была синяя девушка на розовой трубе.
В быту применимо?
Ну, только, наверное, в эстетическом плане.
Я знаю, що ви дуже часто співпрацюєте з дизайнерами, і які, поясніть, найбільші переваги співпраці вашої спільної для дизайнерів?
Главное преимущество для дизайнеров – это упрощение всего процесса производства, создания моделей и прототипирования. Модель 3D-печати подразумевает, что этот процесс становится более демократичным.
Ваші прогнози щодо нашої української 3D-індустрії?
2 года назад можно было отметить, что были слишком завышенные ожидания по поводу 3D-печати. Каждый думал, что 3D-принтер будет уже у вас в кухне, в гостиной.
До речі, такі прогнози є.
Да, я сам их составлял и рассказывал тоже везде, где можно. Но на самом деле не все так быстро. Я думаю, это будет лет через 15, не раньше. А пока 3D-печать становится такой неотъемлемой частью производственных цепочек для крупных компаний, для среднего бизнеса, который как-то задействован в производстве ювелирной продукции, декора. И сегодня уже каждый начинает для себя понимать, что 3D-печать может быть полезной уже для существующего производства.
Володя, скажіть, будь ласка, скільки замовлень на місяць, ну і відповідно там на тиждень ви отримуєте в середньому?
Сегодня мы уже получаем около 1000 заказов на изделия в течение месяца.
Так.
Это, в принципе, совпадает с нашими производственными мощностями на сегодняшний день.
А починали?
Ну, а начинали, как обычно, там, с одного-двух изделий, на которые тратили там несколько недель, чтобы понять, почему оно все-таки не получается. Потому что звучит красиво, вы нажали кнопку и достали из принтера готовый продукт, но на самом деле все достаточно сложно.
Ну так. Угу.
Необходимо понимать соотношение разных материалов между собой, температуры, программного обеспечения, механики принтера, еще много факторов.
Владимир, спасибо вам большое, успехов в вашей 3D-печати. Напечатайте нам что-нибудь интересное в подарок.
Спасибо. Мы уже напечатали одну вазу, но можем еще одну напечатать с именем Каролины по заказу.
Дякую, дякую. І бажаю вам побільше клієнтів саме з України.
Спасибо.